Продовжувати, як ви вже знаєте, сьогодні у нас служіння особливо, особливо тим, що ми сьогодні згадуємо з вами страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І це дуже важлива частина Його служіння Ісуса, яке Він звершив заради нас, людей, заради свого творіння, заради чого і заключалася в основному Його місія, коли Він прийшов на цю землю. Він втілився в тіло людини, щоб, як написано в Євангелії, народився, щоб послужити і померти за гріхи людей. Ми багато чого вже знаємо, чули про жертву Ісуса Христа, але знову ж таки хочеться нагадувати, щоб ми не забували. Тому що нам, людям, людській природі властиво забувати. Ми забуваємо. Забуваємо в своєму житті, для чого ми живемо, забуваємо правила, закони, по яких ми повинні жити, забуваємо, можливо, ті добрі діла, які нам хтось зробив, або перед ким, що ми зобов'язані зробити, і так далі. І сьогодні вже і в проповіді першій говорилось про страждання Господа, і в піснях, і в віршах свідчилось про ту викупну жертву, яку заради нас зробив Ісус Христос. І ми продовжимо і надалі. І в своїй проповіді, яка називається, яка сконцентрована на крові Ісуса Христа. Знаєте, оцей, що на столі стоїть тут там хліб, який є образом Його тіла, і вино чи плід виноградний, який є образом Його крові, вони символізують цю жертву, яку Ісус Христос зробив заради нас. Властивість крові Христа. Що нам дала пролита на хресті кров Христа? Чому вона дійсно важлива для життя кожного християнина? В книзі «Вихід», 12 розділ, 13 вірш, тут такі слова написані, коли Господь Бог виводив ізраїльський народ з єгипетського рабства, коли ці були покарання, як ви пам'ятаєте, 10 кар єгипетських, і остання кара, вона була така сама страшна, сама серйозна, коли було знищено все перворідне в єгипетському краї. І для ізраїльського народу був вихід 12:13. У мене тут Коняка переклад, я не знаю, тут, якщо не буде щось співпадати, а? Неважно, почитаємо. І буде кров вам на знак на домах, в яких ви є всередині. І побачу кров, і покрию вас, і не буде у вас пошесті знищення, коли вдарю в єгипетській землі. Ну, в принципі, так як і в мене. І дійсно, давайте загостримо увагу на те, на вираз «і побачу кров, і буду І покрию вас, да, або буду захистом вас, або в російському перекладі і пройду мимо вас, мимо. Тобто ангел-губитель, який був посланий в ту ніч в єгипетський край, він не заходив у ті дома, у ті приміщення, де була ця кров ягняти в жертву, намазана на косяках дверей. І ми знаємо, що в Ізраїлі теж далеко не всі люди віруючі. Знаєте, для мене це теж в якійсь мірі дивно звучало, але, знаєте, як і в ті часи старозаповітні, так і сьогодні існує така країна, як Ізраїль, ми знаємо. І там далеко не всі віруючі люди. Уявляєте? Здавалося б, ну, Ізраїль, народ Божий. Вас Бог для себе створив, да, вивів з єгипетського рабства. Така історія у вас в Біблії про вас написана. Ви були восстановлені через скільки? Через 2000 років, да, після Христа, коли він був у 1948 році, якщо не помиляюсь. Це чудо, да, що народ восстав ізраїльський. Це чудо Боже. І, знаєте, там багато сьогодні людей є, які в Бога не вірять. Атеїстами себе вважають. Я не знаю, як для вас, але для мене це дивно, що є там в Ізраїлі віруючі ізраїльтяни, які не вірять в Бога. Так як і в нас в Україні, так як і у всьому світі. Є атеїсти. І знову ж таки, в Ізраїлі також є ті люди, які вірять в Бога, є такі, які не вірять. І ми знаємо, що там були левити, які служили в скинії. Да? Господь говорив і говорив, говорить і говорив тоді, що він не буде дивитись на статус людини, на її служіння, чим вона займається, на її знання про Бога. А він хотів побачити цю кров, яка на косяках дверей, да, яка захищала їх, яка захищала стан ізраїльтян від покарання цих єгипетських кар. Це була умова, що повинно було зробити кожній людині, в першу чергу для ізраїльтян і для тих єгиптян, які повірили в Бога. Ми знаємо, що кров тварин в Старому Заповіті, вона вказувала на досконалу жертву, на жертву Господа Ісуса Христа, який потім пізніше прийшов і був розп'ятий на Голгофському хресті. І коли сьогодні Господь Бог, Він звертає свій взір на грішника, Він дивиться на те, що чи дійсно ця людина вона повірила в жертву Ісуса Христа, і чи є на ній цей духовний образ крові Ісуса Христа, кров Його Сина, чи ні. І сьогодні, знову ж таки, в нашому світі, як і тоді, 2-3 тисячі років тому, є дві категорії людей по відношенню до Бога. Перша категорія – це ті люди, які щиро вірять у Нього в своєму серці, приймають Його в своє життя, щиро вірять у жертву Ісуса Христа, каються в своїх гріхах і продовжують в своєму житті жити з Богом, слідують за Ним. І до цієї категорії людей належить невелика частина людей. І друга категорія – це ті люди, які просто в своєму серці не вірять реально в цю жертву Ісуса Христа, а може так у Бога абстрактно вірять, але не заглиблюються у це все. Знаєте, я сьогодні спеціально Ну і відкинули жертву Господа, не приймають її в своє серце. Я сьогодні спеціально перевірив в інтернеті, яке зараз точно населення нашої землі, кількість людей на даний момент. Приблизно, здогадуєтесь? Скільки? 7 мільярдів. Це трошки устарівші дані. Можливо, років 10 тому і було 7 мільярдів. Уже 8. Уже декілька років назад, чи рік назад, чи два, я вже не пам'ятаю, мабуть, рік назад. Уже населення землі офіційно перейшло як 8 мільярдів. Це досить велика сума, досить велика кількість. Тому що при своїй пам'яті, коли я ще навчався в школі в кінці 90-х, населення було там щось 5 мільярдів, да, людей, зараз вже 3 додавалось. І із цих 8 мільярдів людей офіційно до християнства належить приблизно 2 мільярди, да, Борис Іванович, я не помиляюсь? Або до 2 мільярдів. <laughs> Не більше. Уявляєте, з 8 мільярдів 2 мільярди це скільки? Це 25% тих людей, які вважають себе християнами. І знаєте, це християни, це хто? Це православні, католики, протестанти, ми з вами, це до цієї суми належить. Наша Україна, вона вважається християнською країною. Православ'я близько 85%. Тобто, здавалося б, ну, із 100% чи 85% віруючі люди, християни, да? Тобто з 10 людей 8 віруючі. Хоча насправді ми знаємо, що скільки в Буда-Бабинцях населення тут. Є душ 500-600 чи ні? Василь Володимирович, не знаєте? Нема? Здавалося б, з 500 душ 80% це 400 душ має бути віруючих. Хоча тут присутньо набагато менше. Розумієте, про що я кажу? Офіційно себе люди по статусу вважають християнами, ці 2 мільярди. Хоча, дай Боже, щоб там 200 мільйонів було віруючих, дійсно щиро віруючих людей. Розумієте? І тепер переведемо ці 200 мільйонів, наприклад, на 8 мільярдів. Яка це сума виходить? Спасених, дійсно віруючих, щиро віруючих людей в Ісуса Христа. Наскільки мало людей знають про Бога? Наскільки мало сьогодні спасених? А Ісус Христос, Він помер за всіх людей, не тільки за християн. Це так люди себе називають, а за кожне своє твориво, за кожну людину, яка жила на землі до нас, сьогодні яка живе і після нас буде жити, і різні інші деномінації і так далі. І навіть за тих людей, які в нього не вірять. Христос і за них помер. І наше спасіння, воно повністю залежить від пролиття крові нашого Спасителя. Коли ми вірою приймаємо Його жертву, то немов би ставимо знак на косяках наших сердець при вході на наше серце, що ми у Христі і гнів Божий проходить мимо нас. І ніякі справи нас не можуть врятувати. Нас рятує тільки віра в нашого Господа і те, що вже звершилось на хресті.
І ще хотілося б на що ще загострити увагу, що оце спасіння є не єдиною функцією крові Ісуса Христа. Подивимось також ще на інші властивості святої пролитої крові на Хресті для віруючої людини. Що про них говорить Писання, Слово Боже? Отже, перше, що нам дає ще пролита кров Ісуса Христа на хресті? Викуплення. Єфесян 1 розділ, 7 вірш. Єфесян 1:7. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті. Ефесян 1:7. Викуплення. Це перша властивість крові Ісуса Христа, це наше викуплення. Якщо дослівно, ми знаємо, що Новий Заповіт був написаний на грецькій мові, дослівно, якщо там перекласти це з грецької мови, це слово викуплення, то там буквально означає викупити з рабства. Ісус Христос нас викупив із рабства. З якого рабства? З рабства гріха. Ісус заплатив ціну за нашу свободу. Знаєте, в часи Ісуса Христа, коли Він жив на землі, рабство було розповсюджене на землі. Тобто ми знаємо, хто такі були раби. Це людина, яка сама собі не належала. Вона належала своєму пану. Вона належала своєму рабовласнику. І ця людина, вона не мала своєї свободної волі. Вона мусила виконувати волю свого хазяїна. Розумієте? Хазяїн міг вночі підняти тебе, коли ти спав, відпочивав, щось там робити, наприклад, якусь роботу чи ще щось. Це дуже страшно осознавати, але такі були реалії. Можливо, сьогодні на землі є такі місця, де неофіційно люди знаходяться в рабстві. Розумієте, це дуже страшно. Рабство було відмінено буквально, я не знаю, приблизно 150 років тому, да? Десь 160, 170 в Україні офіційно, да? Рабство чи кріпосне право було? Кріпосне право, ну воно теж, в принципі, недалеко, да, від рабства. Рабство це, мабуть, ще набагато гірше, але кріпосне право теж недалеко від нього. Уявляєте, як люди жили? І це було дійсно страшно. Людина сама собі не могла бути належати. Єдине, як вона могла себе звільнити, це або померти від рабства, померти, або щоб хтось її викупив, або щоб сама себе викупила від цього рабства. Ну, для раба це було нереально себе самого викупити, бо не було де гроші заробити, ти мусив безкоштовно працювати на пана. Це якщо якийсь там добрячок, якась людина добра тебе там полюбила і захотіла спасти, то могла тебе викупити. Розумієте? І ось в духовному плані всі люди на цій землі, які жили до нас, які сьогодні живуть, вони є духовними рабами, які належать гріху, у рабства гріху знаходяться.
А хто першим є цим зачинщиком, хто є першим, хто породив цей гріх? Сатана, диявол. І ось людина, коли його послухала в Едемському саду, не послухала Бога, послухала диявола, стала рабом цьому дияволу. І ось оця кров Ісуса Христа, вона нас викупила від цього рабства. Ісус Христос є тим нашим Спасителем, тим, хто нас по своїй добрій волі, просто через свою превелику любов до нас, людей, погодився заплатити не грошима, як написано, не якимось там щирим золотом, а своєю власною дорогоцінною кров'ю, своїм життям. Христос за нас заплатив, щоб нас, людей, звільнити від рабства гріха, від погибелі, від смерті, від мук. Жодна заплата в світі не могла би звільнити нас від наших гріхів. Тільки кров Ісуса Христа. Часом люди зможуть здаватися вільними чи незалежними ззовні, але всередині мучаться, тому що десь у своєму житті вони заковані, заковані гріхом. І гріх не дає людям духовну свободу. Гріх руйнує життя. Гріх забирає мир з душі. Сьогодні ми під час цієї війни багато мучимося всередині. Для багатьох людей ця війна, вона морально струсунула людей. Люди плачуть, переживають, нема миру в серці. Спілкуються, ходять до психологів, щоб психолог допоміг. Але ніхто так не може допомогти заспокоїти душу, як сам Господь Бог, як Його Слово. Розумієте? Він досконало той, хто може допомогти і заповнити нашу цю духовну пустоту, нашу цю духовну людину, забрати оцей неспокій, переживання з нашої душі. Ну і зрозуміло, що забрати цей гріх. Тільки кров Ісуса Христа розриває кайдани гріха і відпускає душу людини на волю. Якось один чоловік, ну тут питання в тому, чи людина добровільно погодиться, щоб Господь Бог її звільнив від цього рабства, то треба зробити крок назустріч Богу, чи ні. Якось один чоловік хотів випустити своїх птахів з клітки на волю. І він вирішив поставити цю клітку на вулицю, на двір, відкрити дверцята, щоб ці ну, не знаю, чи попугаї, чи які там пташки були, не знаю, могли вилетіти, подивитися, чи полетять вони на волю, чи ні. І на його великий подив ці птахи підійшли до дверей, подивилися, що знаходиться ззовні, і продовжили залишатися в клітці. Ось так ось. Не захотіли птахи вилітати з клітки. Так буває в нашому житті людей. Христос нас викупив від рабства, щоб ми мали свободу, щоб ми мали волю. А ми продовжуємо залишатися в наших клітках гріха. Часто ми забуваємо про те, що маємо прощення і волю по багатству Його благодаті.
І ніхто в силах виміряти це багатство благодаті Його. Бог нам дав у повній мірі спасіння, визволення від цього гріха. Він для нас зробив цей величезний крок. А від нас, людей, залишається так мало повірити в нього, зробити цей маленький крок, щоб назустріч йому піти. Отже, перше властивість крові Ісуса Христа – це визволення, визволення від гріха. Наступне, друге, це примирення. Через кров Ісуса Христа ми маємо примирення. Примирення з ким? З Богом, з Небесним Отцем, своїм Творцем. Римлян 3:25. Римлян 3:25. Його Бог дав як жертву. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові, через віру, щоб виявити свою праведність для відпущення раніше вчинених гріхів. Писання, Біблія, Слово Боже говорить, що ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але Господь проявив свою милість, дякуючи пролитій крові Ісуса. Ми знаємо, що в Старому Заповіті, в ізраїльському народі, коли була створена ця скинія Божа збудована, потім пізніше храм Божий, первосвященник мав право раз на рік заходити у таке місце, як Святеє святих, яке знаходилось у храмі, де він кропив кров'ю на кришку ковчега. А в ковчезі що лежало? Лежав закон Божий, який засуджував гріх кожного єврея. Ну, не тільки єврея, кожної людини. І замість того, щоб отримати осудження, вони знаходили милість і прощення, дякуючи цій крові, якою кропив первосвященник. Сьогодні ми також приходимо до престолу, уже в духовному плані, до престолу благодаті, а не до престолу суду. І сьогодні ми знаємо, що кров Ісуса Христа, вона покропила наші серця. Для чого? Щоб примирити нас перед Небесним Отцем, перед Богом. Часом, коли дитина провиниться перед своїми батьками, <clears throat> зробить якусь шкоду чи ще щось, <clears throat> ми, батьки, її наказуємо, то ця дитина, вона хоче, щоб батьки проявили до неї милість, помилували, простили. І що вона робить, ця дитина, щоб її не наказували? Вона починає, як правило, плакати. Правильно чи ні? <laughs> Чи може не у всіх такі діти? Дитина плаче. Для чого? Тому що, роблячи так, вона думає, що, можливо, звичайно, їй неприємно і боляче, але тим самим вона думає, надіється, що батьки швидше змилуються і простять її. Схоже може бути і в нас, віруючих людей, що чим сильніше вони плачуть про гріхи, то Бог швидше їх простить. Звичайно, ми каємося в наших гріхах. І так повинно бути. У нас має бути печаль за ці гріхи, які ми робимо на землі. На жаль, кожен день можемо робити. Неправильно щось сказати, попсихувати, нервувати, погано подумати, когось образити.
За це треба каятися, але треба пам'ятати, що проявлена нам милість Господа залежить не від наших сліз, а дякуючи крові Ісуса Христа. І ми повинні за це бути Богові вдячні, за цю жертву, яку Він зробив заради нас. Отже, друга властивість крові Ісуса Христа – це те, що Він своєю кров'ю примирив нас з Небесним Отцем, своїм Творцем. Тобто, через кров Ісуса Христа ми маємо викуплення, через кров Ісуса Христа ми маємо примирення з Богом. Наступне, третє, очищення. 1 Івана 1,7. Очищення. 1 Івана 1,7. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Сьогодні багато людей, які вважають себе віруючими, які просто знають, признають існування Бога, але можуть не каятись перед Ним. Думають про те, що своїми добрими справами, ділами заслужать цю милість Божу. Знаєте, є така теорія, вона також розповсюджена дуже давно, вже багато тисяч років, що так як людина на землі проживе життя, те вона заробить там у вічності. Якщо добрі справи переважать погані, то я попаду в рай, а не в пекло. І сьогодні також багато людей вірять в таку теорію і так далі. Тобто своїми ділами, своїми добрими справами заробити спасіння, очистити свою душу, гріховне серце від гріхів і цими добрими справами зробитися святими. Хоча це самообман, це неправда. В Слові Божому як написано? Спасені ви благодаттю, не від діл, щоб ніхто не хвалився. А якщо ми робимо добрі діла, і ми їх повинні робити, то лише із-за того, що сам Господь Бог є добрий. І так як ми Його діти, ми повинні Його наслідувати, бо Він нас для цього створив на добрі діла, в Його славу. Кров Ісуса Христа має очищувальну властивість. Вона очищає нас не тільки від гріха, але й відчуття провини за гріх, докори сумління. Євреї 9:14. Де Євреї 9:14. То наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили Богові. І 1 Івана 1:9. 1 Івана 1:9. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Щоб очистити наше серце, нашу гріховну душу від всяких ось цих гріхів, від всякого цього земного бруду, тільки вірою в кров Ісуса Христа, в Його жертву. Коли ми починаємо вірою покладатись на біблійні вірші, на Слово Боже, то ми побачимо, як Дух Святий Він застосовує свою силу в нашому житті. Просто щоб не блокувати Його своїм життям, а давати Йому діяти, служити Богові на цій землі.
Чи в церкві, чи в повсякденному житті нашому, де ми живемо, де працюємо, де знаходимося. І тільки кров Ісуса Христа може заспокоїти наше запачкане це сумління. Яке б минуле в нас не було, чи які помилки б ми не робили, пам'ятаємо, що кров Христа, тільки вона нас очищає. І тільки Ісус Христос може дати нам справжню волю від гріха, від погибелі. І останнє, що ми звернемо властивість крові Ісуса Христа, що вона дає для дітей Божих, для нас віруючих, це перемога. Це перемога. Об'явлення 12.11. Откровення 12.11. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Також Ісус Христос говорив такі слова, що страждання ви зазнаєте у світі своїм учням перед відходом, але не падайте духом, да тримайтесь, я світ переміг. Ісус Христос своєю цією жертвою на Голгофському хресті, так Він постраждав, його люди сковали, знущалися, прибили до хреста, убили, але через цю Голгофську смерть Ісус Христос, Він переміг гріх, Він переміг диявола. Він дав перемогу своїм послідовникам, своїм дітям, тобто нам із вами. Писання говорить, що в нас є ворог. Не тільки наша там гріховна природа, яка живе всередині нас, да, там, але цей ворог, наклепник наших братів, що оскаржує їх перед Богом нашим день і ніч. Це хто? Це лукавий, це сатана. Як я вже на початку згадував, що людина, коли згрішила в Едемському саду, вона себе добровільно підкорила в рабство. В рабство гріха, в рабство диявола. Добровільно стала його рабом. І завела себе в такий глухий кут, що сама себе звільнити від цього рабства не змогла ніяк. Розумієте? А в диявола ми знаємо, що цей сатана, це є таке, так сказати, таке найбільше зло в світі. Найбільше зло в світі. У нього немає жодної каплі, так сказати, сострадання до людини. Його мета, його бажання – це вбити і погубити душу кожної людини. І він робить для цього все можливе. І він дуже майстерно підлаштовується під людей і навіть залазить в думки віруючих людей, може залазити таких, як ми з вами. І ми повинні про це пам'ятати і пильнувати, щоб не допускати лукавого в наше життя. А як ми можемо це робити? Робити силою Бога, силою Духа Святого, силою Ісуса Христа, дякуючи Його пролитій крові на хресті.
Пам'ятаємо таку історію, коли в Старому Заповіті Ананій і Сапфіра згрішили. Пам'ятаєте, як вони згрішили, як вони були покарані через апостола Петра? Що вони хотіли утаїти частину грошей від апостолів. І що сказав апостол Петро? Ананій, чому ти дозволив сатані вкласти собі в серце думку збрехати Духові Святому і приховати гроші за землю? Це говорить про те, що ми пильнували. Якщо людина вона не живе з Богом, якщо вона не звільнена від рабства гріха, якщо вона не знаходиться під Богом, то вона знаходиться під іншим хазяїном, під лукавим, і вона виконує його волю. Але коли нас Ісус Христос своєю кров'ю дорогоцінною звільнив від рабства гріха, від впливу сатани, це не значить, що ми вже повністю від нього вільні і від нього ніякої небезпеки нема. Ні, вона є, але суть в тому, що ми можемо протистояти йому, протистояти цим думкам, які він нам негативні посилає, чи, можливо, зовні якісь чинники негативні. Бог нам для цього дав силу перемагати. Ісус Христос сказав: «Я переміг світ, будьте відважні, і ви переможете». Бог закликає нас протистояти сатані твердою вірою в силі крові нашого Спасителя Христа. І тоді Він побіжить від нас, як написано в Слові Божому. Ісус переміг нашого ворога, і тепер ми можемо користуватися цією перемогою в нашому житті, віруючи в силу Його крові. Тому слава нашому Господу Ісусу Христу за Його жертву на Голгофі. Слава нашому Господу Ісусу Христу за Його Воскресіння. Слава Йому за те, що Він пролив за нас свою кров, через яку ми маємо прощення, спокій в душі, через яку ми маємо викуплення від рабства гріха, через яку ми маємо перемогу, ми маємо примирення з нашим Господом Богом, через яку ми маємо очищення і через яку ми маємо перемогу. Амінь. Давайте помолимось, подякуємо.